Вправа сто один. Перенесіть у ліву частину рівняння всі доданки, що містять змінну, а в праву всі доданки, які її не містять. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять ігрек плюс одинадцять дорівнює вісім мінус три ігрек. Тільки переносимо змінні. Ну що ж, отже, одинадцять переносимо праворуч, так, а мінус три ігрек переносимо ліворуч. Тільки переносимо. Тоді буде у нас п'ять ігрек. Тоді справа було мінус три ігрек, а зліва буде плюс три ігрек. Дорівнює вісім. Зліва було плюс одинадцять, а справа буде мінус одинадцять. Ми не зводимо подібні доданки, бо це не сказано, а тільки перенесіть. Друге завдання. три ікс мінус тринадцять дорівнює два ікс плюс сім. Ну що ж, аналогічно тоді мінус тринадцять переносимо праворуч, а два ікс переносимо ліворуч. Не забуваємо міняти знак на протилежний. Зліва у нас шість ікс, так і залишиться. Справа було плюс два ікс, а зліва буде мінус два ікс. Дорівнює. Справа було плюс сім, так і залишається. Зліва було мінус тринадцять, а справа буде плюс тринадцять. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус два ем мінус тринадцять дорівнює мінус три ем плюс п'ять. Ну що ж, аналогічно мінус тринадцять переносимо праворуч, а мінус три ем переносимо ліворуч. Записуємо, що отримаємо. Мінус два ем у нас було. Справа було мінус три ем, зліва буде плюс три ем. Дорівнює. Справа було плюс п'ять, так і залишається. Зліва було мінус тринадцять, а справа буде плюс тринадцять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус один відняти чотири ікс дорівнює сімнадцять ікс мінус вісім. Ну, тепер дивимося, мінус один переносимо через знак дорівнює праворуч, а сімнадцять ікс переносимо ліворуч. Нам містить доданок невідому змінну. Ну що ж, тоді мінус чотири ікс у нас було, так і залишається. Справа було плюс сімнадцять ікс, а зліва буде мінус сімнадцять ікс. Дорівнює. Справа було мінус вісім, так і залишається. Зліва мінус один було, якщо ми перенесемо, справа буде плюс один. Є.